Уявіть зображення, яке завжди вражає, та звук від професіоналів світового рівня. Сучасний телевізор, який піклується про ваш зір і підлаштовується під ваші вподобання. Ні, це не мрія. Зустрічайте інноваційний та надійний T C L серії C сім K. Тож, далі докладніше. Мене звати Вадим, ви на каналі Comfy, і ми починаємо. Почнемо з екрану телевізора, а саме з інноваційного Q D-Mini L E D. Ця технологія поєднує Q L E D та Mini L E D, тож телевізор має яскравість, контрастність та глибину кольорів рівня OLED. При цьому термін служби екрану значно довший за аналоги. А завдяки системі All Domain Halo Control ви більше не побачите дратуючих світлових ореолів на зображенні. До системи входять світлодіодний чіп, мікролінзи та функції Micro O D, що працює з чіткістю та контурами об'єктів, а також додаткові алгоритми керування світлом. Тобто тепер перед вами лише чітке та насичене зображення без артефактів. H V A-панель телевізора забезпечує швидкий перехід між кольорами з меншим підсвічуванням чорного та нативну контрастність сім тисяч до одного. Окрім цього, особливо вражає широкий кут огляду аж до ста сімдесяти восьми градусів для більш зручного перегляду. Щодо процесора, то у T C L серії C сім K встановлено потужний AiPQ Pro, який відповідає за A I-оптимізацію зображення, а саме за A I контраст з автоматичним налаштуванням, A I Color, A I Motion з додаванням чіткості об'єктів у русі та A I H D R, що підкреслює глибину та об'єм зображення, підвищуючи його деталізацію. Частота оновлення екрану складає сто сорок чотири герци у форматі чотири ка. Тож тепер будь-яка екшн-сцена в улюбленому блокбастері виглядає чітко та плавно. За реалістичне сприйняття зображення у телевізорі відповідає функція H D R, яка має дві тисячі шістсот нітів та до двох тисяч сорока восьми зон затемнення та забезпечує реалістичне світло і тіні на екрані. Ну і окремої уваги заслуговує функція Eye Care, а саме Ambient Adaptive, що забезпечує ідеальну яскравість і кольори для вашої кімнати, Flicker Free, який усуває шкідливе мерехтіння, та Low Blue Light, що зменшує вплив найбільш агресивної частини спектру на очі та сон. Тобто T C L серії C сім K піклується про ваші очі під час перегляду улюбленого контенту. Проте якість сприйняття фільму чи серіалу дуже залежить від якості звуку. Над налаштуванням звуку у T C L серії C сім K Працювали справжні професіонали. А саме інженери Bang Olufsen, данської компанії, що спеціалізується на розробці аудіо та відеосистем класу High-End. Щодо геймерів, вони теж оцінять корисні функції телевізора. Наприклад, командна панель Game Master дозволяє вибрати готові профілі зображення для різних жанрів ігор. А технологія FreeSync Premium Pro не тільки усуває розриви і ривки, а й забезпечує мінімальну частоту оновлення кадрів не менше ста двадцяти герц при роздільній здатності Full H D і вище. Ну і на додаток, телевізор має порт H D M I два крапка один, завдяки якому ви отримаєте всі переваги нових консолей та відеокарт у їхній максимальній якості. Також у телевізорі встановлена програмна платформа Google T V для більш зручного користування, що відкриває доступ до персоналізованого контенту та сервісу Google Meet за наявності окремої камери. Ну і наостанок зазначу про наявність режиму Energy Saving Mode, що автоматично регулює рівень енергоспоживання телевізором. Враховуючи усе вище сказане, T C L серії C сім K – це телевізор, який надасть вам усі сучасні технології та переваги для зручного і приємного перегляду контенту чи геймінгу. Тож, на цьому все. Дякую, друзі, що були з нами, та до зустрічі у нових випусках Комфі.